Вітаю бухгалтерів медичних закладів! З вами Олена Озерова. Якщо медичний К Н П продовжує надавати платні послуги зі стажування інтернів-контрактників у дві тисячі двадцять п'ятому році, на думку податківців, ризикує неприбутковим статусом. Поговоримо про це. У грудневій І П К за дві тисячі двадцять четвертий рік контролери застерегли: заклади охорони здоров'я не мають підстав платно стажувати інтернів-контрактників. На думку податківців, послуги з навчання лікарів-інтернів та провізорів, які закінчили недержавні вищі медичні чи фармацевтичні заклади освіти або навчались за контрактом, можуть надавати тільки вищі медичні навчальні заклади та науково-дослідні установи. У медичному К Н П ця діяльність набуває ознак комерційної та є несумісною з неприбутковим статусом. Основний аргумент на користь такого висновку – те, що перелік випадків номер сімсот вісімдесят один, який повною мірою запрацював із першого січня дві тисячі двадцять п'ятого, не містить послуг зі стажування інтернів. Звісно, це лише І П К, яку контролери адресували певному платнику. Проте пов'язувати неприбутковий статус із наявністю чи відсутністю платних послуг у затвердженому урядом переліку практика для податківців не нова. Чи залізні аргументи Д П С? Вважаємо – ні. По-перше, основи законодавства про охорону здоров'я дозволяють фінансування за рахунок бюджетних коштів, коштів юридичних та фізичних осіб, а також з інших джерел, не заборонених законом. Постанова номер сімсот вісімдесят один не може звужувати прав, які надає стаття вісімнадцять основ, і регулює лише послуги із медичного обслуговування, а не інші послуги, а навчання інтернів – освітня послуга, з чим погоджуються, зокрема, й податківці. По-друге, базами стажування інтернів, лікарів та фармацевтів є, зокрема, й заклади державної або комунальної форми власності. Вимоги до бази стажування та порядок набуття цього статусу визначає положення про інтернатуру номер дванадцять п'ятдесят чотири. Тож, щоб надавати платні послуги інтернам на підставі договору, медзаклад має отримати статус бази стажування. По-третє, вимоги до статусу неприбутковості визначають положення пункту сто тридцять три чотири Податкового кодексу України. Вимоги основного податкового закону не забороняють отримувати надходження від платних послуг, зокрема, якщо цих заборон не містить статут. Натомість кодекс пов'язує неприбутковий статус із напрямами використання коштів. Отже, наразі К Н П мають або прислухатися до думки податківців, або готуватись відстоювати свою позицію. Ще більше інформації про неприбутковий статус медичних К Н П шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». «Експертус» – це завжди своєчасна та фахова допомога у вирішенні ваших робочих ситуацій. Зустрінемось!